Всі з-під бороди Коломойського випхалися. Але штука в тому, що Портнова не стало. Доки Портнов був, ви бачили прямі випади брутальності проти нього з боку Дубінського? Ні, не було. Можливо, тому що судді Портнова дали можливість трошки по-іншому працювати Дубінському, якісь інші корисні для нього речі, не знаю. Ну, в будь-якому випадку не було. Тільки Портнова не стало, як Дубінський відразу використав цю тему. Зараз будуть всі відмиватися, перше від Портнова, друге, всі мають достатньо багато спадку по Портнову і, звичайно, будуть ним лупити. Оскільки Зеленський встиг надокучити абсолютно всім, в тому числі і своїм, то будуть лупити теж в тому числі і по ньому. Інша річ, чим це закінчиться для країни, тому що замість того, щоб нормально провести нормальну зміну влади, все інше, тут будуть нам робити гризню внутрішню, причому жертимуться слуги зі слугами до такого рівня, що тут країну порозвалюють. Ну, це мене не дуже тішить. А що стосується там Монтян, інші, там свої історії. Монтян, я думаю, що там історія, вона ж російська до кінчиків її брудних вічно нігтів, але вся штука в тому, що там же ж Росія не є монолітна. Там є грушні, там є ФСБшні, там є купа конфліктів. Вона, наприклад, вона дуже жорстко критикує на деяких каналах там російську владу, особливо Міністерство оборони, за те, що вони слишком слабо наших мальчиков, русских орків цих, там обеспечивают, и они не могут убить українців.
Угу. Вона дуже жалілася про те, що в Донецьку вже тиждень чи 2 тижні немає води, що немає умов.
Ну, ага. Але більше вона не на це жаліється, вона більше жаліється, що по Україні мало бомб запускають, слишком мало убивають українців. Це сова її. Це її, це щоб розуміти, до речі, дуже велика подружка. Пригадуєте, хто її на виборах 12-го року підтримував? Нагадати вам, Сергій Лещенко, Мустафа Наєм, її група підтримки. Так, Рух «Чесно» в повному складі. Я не забудуся, як я ж по тому ж окрузі йшов, що вона тоді йшла, як я Наєма перепитую, слухайте, що ви робите за фальсифікації в Русі «Чесно»? Якого біса ви там ведете саме конкретно по моєму окрузі, ну просто відверто брудну кампанію відбілювання Монтян і обруднювання мене. А він каже, а що Монтян? Чим тобі Монтян не подобається? Монтян все в порядку, Монтян все хороше, це наш хороший кандидат. Хай би Мустафа Наєм, там кажуть, йому зараз вже трошечки він не в честі, його там за п'янку за кермом спіймали і прав на рік позбавили і все інше. От хай Наєм нагадає, як він мені на телеканалі «Еспресо» після ефіру розказав, яка хороша, яка правильна кандидатка в депутати, як потрібно Верховній Раді Тетяна Монтян. Ота, яка розказує, що слишком мало вбивають українців. Але в той Монтян є чоловік, він суддя, суддя Василенко. Це не той Василенко, який в європейських судах засідає, не той, інший Василенко, просто однофамілець.
Цей суддя Василенко свого часу, це вони дуже близькі були до Юлії Тимошенко свого часу. До Юлії Тимошенко і до певної частини в соцпартії. Отже, він виніс ухвалу про притягнення до кримінальної відповідальності Кучми. Воно ніби й незаконно, не конституційно, але якимось чином він її якось оформив. Його після того позбавили його цих суддівства за деякий час. Ми тоді за нього дуже заступалися, пригадую, ми ту Вищу раду юстиції бігали там його захищати, але його таки позбавили суддівства. І до того, наскільки я розумію, як завжди, готував документи на його усунення не без участі Портнова. Тому там особиста помста. Оте, що Монтян розказує, як він лякав суддів, яких мали приймати якоюсь відрубаною головою, все, ну це в стилі Монтян. Вона придурочна, але те, що вони були залякані, і він їм погрожував фізичним знищенням, фізичною розправою, я від кількох суддів чув. Тобто, насправді, для влади загибель, вбивство Портнова – це серйозна проблема. Ну, мабуть, скільки не проблема для того, хто хоча б якусь частину цих суддів перехопить, тому що вони все одно продажні, вони сволочі, вони кінчені мерзотники, але вони зараз втратили прямого основного поводиря. І я не впевнений, чи на сьогоднішній день є хтось, хто володіє ниточками, які тягнуться до всіх суддів одночасно. А як воно працює? От пригадуєте, була злита переписка Сережі Лещенка з Портновим. На Сережу на НАЗК. Це ще за Порошенка було. НАЗК відкрило провадження за ту квартиру на мільйони-мільйони. Людина, яка не має ні зарплати офіційної, ні нічого такої, ну, тобто не покривається. Він тоді депутат, він же ж підпадає під всі оцінки, всю антикорупційне звітування, і він раптом купує квартиру, яка в десятки, як не сотні разів, перевищує всі його доходи. Він тоді брехав, пригадуєте, що
Ще тоді у депутатів зарплата ж була не дуже високою.
ну, в будь-якому випадку там...
Ми пам'ятаємо, що після Майдану її скоротили.
Та, її скоротили, і це в цей момент він це купує, грошей на це нема. То він каже, що його пенсіонерка мама йому ці гроші дала, звідки? То, що йому Притула дала Олена з «Української правди», та «Українська правда» формально неприбуткове видання вважалося і все інше. Ну, забрехався, і НАЗК почав його щемити. І тут хтось, видно, зламали телефон Лещенка, і появляється переписка, де Лещенко виклянчує в Портнова, який за кордоном переховується, державній зраді звинувачений, і Лещенко в нього виплянчує, що Андрюша, помоги, тут суддя, там треба терміново закрити справу НАЗК. Ну, той каже, я на НАЗК не маю впливу, це ви тут натворили. Ні, мені потрібно в суді Шевченківському, там є суддя, який має мій позов до НАЗК, щоб закрити проти мене провадження. Зроби щось, бо він комизиться, він відмовляється це робити. Він каже, що це незаконно. Портнов каже, хорошо, зробимо. Сереж, буде все рішено.
І через день переписка далі, все порешали с судьей. Судью сделали темную. Судья сломался, все хорошо. Отакі переписки були між депутатами Верховної Ради окремими, які тепер дуже впливові в цій сьогоднішній владі, і, відповідно, Андрієм Портновим. Ви уявляєте собі, скільки це було зав'язочок? Він же ж всі ці переписки, ну добре, Лещенка хтось зламав тут, Лещенка здали, цей погорів, а Наєми всякі, всі інші. Ви собі уявляєте, скільки там переписок і скільки там інформації на них. Зараз це десь в когось опиняється в чиїхось руках, ніхто досі не знає в чиїх. Чи він коли приїжджав, він комусь щось передав чи не передав? І головне судді. На кожного суддю оцей спосіб. Це ж один суддя виявився чесний в Шевченківському суді, якраз мав судити Лещенка. Ну от його зацькували. Виявилося 10 інших суддів, його просто тупо залякали. Залякали, і він здався. І він зламався, і він же виніс рішення на користь корупціонера Лещенка. Отак це все працює. Таким чином працював Портнов. Чи зараз є такі можливості в когось одноосібно це робити, я не дуже собі уявляю, не дуже знаю.
Знаєте, тут на тижні відбувалося засідання комітету з питань соціальної політики Верховної Ради. І на цьому засіданні депутати від колишнього ОПЗЖ Григорій Мамка, слуга Владлен Неклюдов від «Слуги народу».
Угу.
Там розглядався законопроект номер 12278. Він обмежує пенсії прокурорам. Особливо після цієї історії з Крупою, ну, мені здається, ну, дуже нагальний <laughs> законопроект. Що ви думаєте? Вони виступили проти. Я вам більше скажу.
Так.
Ось буквально зараз з'явилася інформація. Тобто, я так розумію, що він поки що розглядається на комітеті, цей законопроект. Що в цьому законопроекті? Пенсію за вислугу років будуть призначати прокурорам виключно після їх звільнення
Так.
з прокуратури. Ці депутати кажуть, що позбавлення прокурорів такого привілею призведе до звільнень в прокуратурі.
Ой, скажіть на милість.
Так вони опікуються, що прокуратура залишиться без прокурорів. Щось мені здається, тут, <laughs> слухайте, цих інвалідів не могли вигнати.
Ой.
<laughs>
Та там всіх відновили, ніхто не вигнаний, ніхто нікуди не звільнився, нікого навіть інвалідності не зняли.
Вони поновлюватися хочуть. Судяться з державою, щоб поновлювати.
Ага.
Люстровані судяться з державою, щоб поновитися на цій роботі.
Це знаєте, як в армії в стройбаті я служив, кодівника приймають на роботу, там прапорщика, ну і кажуть, ну от тут твоя робота, це ти маєш виконувати, все. Ну єдине, в нас одна проблема, в нас дуже низенька зарплата. То й дивиться на них таким дивованим очима, каже, ви що, ще й доплачують? Оце про прокурорів українських.
Доплачують, саме доплачують.
Так.
Отже, тобто, ви бачите, що колишня ОПЗЖ, коли треба, вони підіймають голову, голосують проти чи голосують за. І вони до сих пір у Верховній Раді.
Вони до сих пір в Верховній Раді, і в них фактична коаліція зі слугами. Цього вже ніхто не приховує. Просто це формально називається, бо в слуг формально є 232 десь депутати, формально. Де-факто, ну зараз вони трошки придавили, а можливо почали відновлювати конверти давати, тому їх стало більше. Їх було взагалі 170 де-факто, а зараз фактичних 191, 193. Все одно до 226 далеко. І от фактично ОПЗЖ, яке формально заборонене, і воно розділилося на дві депутатські групи. Одна «Відновлення України», а друга взагалі шикарно. Було ОПЗЖ, стало ПЗЖМ. Одну букву поміняли. ОПЗЖ, ПЗЖМ. Це, знаєте, це демонстративне знущання над українцями. Просто показове. І ці дві групи є фактичною коаліцією зі слугами, тому що ці дві групи голосують саме консолідовано. Вони домовляються, і коли цим групам, ОПЗЖистам, треба щось дуже сильно від слуг, то слуги мають виконувати теж їхні вимоги, розпорядження. Ну, очевидно, що десь там у відповідних пропорціях. Але саме так діють коаліції. Тобто це де-факто вже коаліція. Оце є такий момент з нашими хорошими принципами, які діють сьогодні з ОПЗЖистами і слугами у Верховній Раді. От так воно працює.
Просто все це виглядає дуже цинічно і ницо, особливо на тлі того, що в Україні середня зарплата сьогодні там 18-20 тисяч, на які прожити сьогодні неможливо людям, особливо людям з сім'ями.
Так.
А я не кажу про мінімальні пенсії, які не будуть підніматися, які не будуть підвищуватися, тому що всі ці соціальні стандарти заморожені, нам пояснюють, грошей немає в бюджеті. Я нагадаю, от НКРЕКП, керівництво, там 7 чоловік отримують по 470 тисяч гривень, НАЗК 276 тисяч гривень.
Це на місяць, на місяць, нагадайте.
Так, у нас є таке Національне агентство з питань мистецької освіти, 236 тисяч гривень.
Я навіть не знав про їхнє існування.
Бачите?
Каюсь.
Є таке Національне агентство з питань мистецтва і мистецької освіти. Ми дбаємо про культуру і платимо таким людям отакі шалені зарплати. Тому, ну, я собі не уявляю, якщо люди на це дивляться всі, на що розраховують?
Ну от уявимо, що стартує передвиборча кампанія. Люди дивляться декларації. І дуже добре, що ці декларації відкриті. Дивляться на зарплати чиновників, на зарплати депутатського корпусу, на чиновників різних рівнів дивляться. Просто не всі мають доступ до цього.
Знаєте, я думаю, що тут розрахунок іде наступний. Перше – президентські вибори, друге – окремо парламентські. Вони можуть відбутися в один день. Найімовірніше, саме так і буде. Перше, відволічуть увагу всіх. І зараз ми про парламентські взагалі не говоримо, ми тільки про президентські говоримо. Звернули ж увагу, взагалі про парламентські немає жодної згадки ніде, ні в кого, ні чуть-чуть. А там будуть з цими деклараціями пролазити і всяке інше. Але ж основне, ті, хто будуть йти, Зеленський, він же ж не думає про перемогу в конкурентній боротьбі, він в ній програє. От вони шукають спосіб, що зробити, щоб не було основних його конкурентів з патріотичного боку. Так, я відразу наперед кажу, я не хочу нічого коментувати по ситуації з Залужним, бо я не розумію, я не знаю. Залужний мовчить. Мені кажуть, що це дуже правильна тактика, тому що йому потрібний режим тиші. Тоді в мене просто маленьке питання до тих, хто його підтримують. А якого біса ви підставляєте Залужного? Без перерви з суцільним потоком, Залужний буде президентом, ми його підтримуємо, Залужний буде президентом. Так ви його підставляєте. Зеленський переляканий, Зеленський істерикує, Зеленського параноя, він його через це просто знищить. Фізично може щось зробити з ним. Тому насправді, якщо хочуть тиші, то треба всім мовчати, а не тільки Залужному. Коли Залужний мовчить, а вони кричать, в мене нехороші почуття, але я не знаю. Я не знаю, що збирається робити Залужний. Я дуже надіюся, що він піде. В такому випадку, очевидно, Порошенко займеться парламентською кампанією, Залужний може в такому випадку просто безумовно стати президентом, і Зеленському нічого не допоможе. Жодні фальсифікації не врятують. Але, можливо, вони якісь мають механізми, можливо, вони якось домовилися, щоб Залужний не йшов, щоб Залужний виявився Ющенком не 2004 року, а Ющенком 99-го року. Пам'ятаєте ті вибори страшні? І такі батька вбили, тоді ота Канівська четвірка потім була, і всякі інші речі.
Угу.
Одних розвели, других ліквідували. От так. Ну, не знаю, як буде. Залужний – це той, кого Зеленський не може перемогти. Його якимось чином йому треба позбутися в будь-який спосіб. Порошенко реально, якщо не йде Залужний, вони ж весь час хтиво малюють рейтинги, такі ніби витоки. Вони ж електоральні рейтинги ж не показують, а витоки які? Залужний перше місце, Зеленський друге місце, Порошенко третє місце. А ви зробіть без Залужного, без Порошенка, Залужного без Порошенка, і раптом побачите, що він мінімально наближається, ну, може й перейде вибори, перемога в один тур.
А ви зробіть, якщо Зеленський не, Залужний не йде, зробіть соціологію, де Зеленський і Порошенко, ну і всі інші. І ви побачите, що Порошенко не набагато, а випереджає Зеленського. Все стане на свої місця. Що треба робити з Порошенком? От на Порошенку це дуже помітно. Вони вводять незаконні санкції, вони блокують йому рахунки, вони знищують банк, який має обслуговувати його сьогодні проекти по волонтерській допомозі. А під час виборів, ну, цей банк, очевидно, банк, якому довіряють, мав би забезпечувати оплату, там мав бути відкритий виборчий рахунок, все. От я скільки висувався, я дуже добре знаю, як це робиться, особливо коли мажоритарно сам висуваєшся, отак як в президентських виборах. Ти відкриваєш рахунок в банку, якому вважаєш за потрібне. Уявіть собі, Порошенко під санкціями. В санкціях написано заборона відкривання рахунків. Це не може нівелювати конституційне право на висунення. Конституція не передбачає, що підсанкційна особа не може висуватися бути президентом. Це повне, абсолютно такого не може бути. Але банкам прийшов наказ Медведчуківський прихвостень, так, Медведчуківський, а не Яценюківський, давайте на речі називати своїми іменами, Пишний. А я знаю біографію Пишного, спочатку, коли він в Чернівцях в СДПУ розкручувався тамтешніми їхніми лідерами. Отже, Медведчуківський Пишний робить так, щоб всі банки дістали жорстке попередження. Борони Боже, відкриєте рахунок Порошенкові для збору коштів на заставу, яку треба внести. Там має бути внесена виборча застава. От він має свої гроші, але це сам він має внести. А йому заблоковані ресурси. Тоді люди можуть скинутися, а йому не дають відкрити рахунок. Потім, ну, відкриється, через суд відкриє, за місяць відкриють, ще за місяць відкриють рахунок. Всі виборча агітація має йти тільки проплачуватися виключно спеціального рахунку, відкритого в банку, будь-якому банку, кандидатом для виборчих процедур. Має це бути, а банкам всім блокують. Для того, ну, банк, який може не піддатися тиску, це МІБ, де він є одним з власників цього банку, один з засновників. Так цей банк заблокували, по суті ліквідовують, знищують, при тому, що банк живий, оперативно все. Тобто роблять, щоб Порошенко не міг висунутися, так він в судах докаже свою правоту, так він в судах переможе, тільки часу на агітацію не залишиться. От Зеленський пробує усунути, фізично усунути з виборів патріотичних кандидатів, інших затюкають, висунути тільки тих, які розтягуватимуть поле патріотичне, щоб там нічого не дало, різну дрібноту, яка йому не страшна, яка не дасть ефекту. А на своєму полі він старається, ну так як з Дубінським, з цими всіма Мосійчуком, іншим, які там розкручують Дубінського, зробити так, щоб вони не могли жодним чином відтягнути в нього голоси. Якщо хтось все-таки з патріотичних піде, ну, уявимо, Кличко піде. Кличкові тяжко було би витягувати голоси поза Києвом, по всій Україні. Уявимо, піде, ну для цього треба буде максимально знову його оббивати брудом. Тобто Зеленський готується до виборів, в яких він не збирається мати конкурентні різні позиції. Тобто там не буде всякісь декларації, не декларації, а більше того, тоді покажуть, дивіться, у Зеленського яка декларація, так високі кошти, але він же ж їх всіх не брав. А ви подивіться, в Зеленського зарплата нижча, ніж в будь-якого прокурора. От на цьому будуть грати те, що Зеленський створив. Мега-зарплати прокурора, мега-пенсії всім цим силовикам, і раптом на виборах йому це покажуть його плюс. В нього менша зарплата, ніж в рядового прокурора. <clears throat> Ой, який у нас скромний наш Вовочка. Отаким чином вони обійдуть цю тему по президентських виборах, парламентські вибори. Так, декларації мають бути, вони мають бути доступні. А як з нормою, яка забороняє публікувати декларації військових і силовиків? Військових силовиків буде багато у різних списках, в тому числі в брудних списках, списках єрмаківських. Ні, добре, якщо Залужний поведе свою партію, але такої партії Залужного ми не знаємо, її не існує. Уявимо, що вона буде. То вона відтягне на себе основну частину військових, і там ми хоча б сподіваємося, що там будуть більш-менш нормальні військові. А якщо це будуть єрмаківські військові партії? А якщо це буде одна партія Притули, а друга партія Стерненка Лачина? Хто там будуть? Ну що там будуть, думаєте, прокурори на першій п'ятірці чи десятці? Я думаю, що прокурорів там не буде. Прокурорам не треба йти в Верховну Раду. Там будуть якісь волонтери. А те, що ці волонтери не зовсім волонтери, це нікого не буде цікавити. Там будуть якісь військові, яких декларації будуть закриті. Те, що вони військові, так, там навіть біографія буде. В першій п'ятірці буде обов'язково Герой України, кілька інших реальних фронтових військових. А далі підуть вже брудненькі, а хтось дуже буде дивитися третю п'ятірку, чи четверту там, чи третю десятку. Ніхто дуже вже не буде дивитися. А якщо там будуть якісь брудні, ну скажуть, випадково, біс поплутав. А реально вони оцю всю історію з декларуванням, вони ще й на себе повернуть. Дивіться, які в нас хороші депутати, вони ж всі будуть відрікатися від влади, вони ж всі будуть говорити, що вони до влади не мали стосунку. Он вже Стерненка пробує, провалилося, не вийшло. Стерненка такий опозиціонер, як з мене балерина. З Притули пробують робити опозиціонера, що взагалі смішно. Опозиція, Притула, опозиція. Але пробують, і ті будуть розказувати, дивіться, я не допущу, я забороню, щоб ті пенсії були в цих прокурорах, я ті пенсії віддам там найбіднішим верствам. Саме так буде вестися кампанія оцих нинішніх владних. Вони всі відмажуться від влади, отак як зараз всі від Портнова відмазалися і роблять вигляд, що вони до нього не мають жодного стосунку, і вони навпаки викривають, звинувачують тих, хто з ним працює у владі. Отак це працює.
Всі раптом стануть дубінськими.
Цікаво, хто прийде на похорони Портнова.
Оце мені теж цікаво. Я не розумію, правда, що це за дурна провокація його ховати в Україні. Що в нього, хто в нього є в Україні? Батьки, я так не впевнений, чи ще досі живі. Напевне, ні, тим більше вони проросійські дуже, вони в Луганську працювали, це мафія тамтешня. Навряд. Дружина, вона російська громадянка, причому дуже показово, вона взяла російське громадянство в 2014 році в знак протеста проти бандеровського путча в Києві.
Угу.
Це дружина Портнова. І ця Портнов з цією дружиною, росіянкою, вернувся з перемогою Зеленського, повернувся управляти Україною. Можете собі уявити рівень падіння, що в зеленій владі витворялося, коли такі люди вернулися? Вона, напевне, що в Україну не ризикне приїхати, російська громадянка. Якого біса це? А може насправді ніхто не збирається його хоронити в Україні? Може, вирішили трошечки попровокувати одна друга сторона? Щось про Байкове, щось про Звіринецьке. <clears throat> Бо я просто собі це не дуже собі уявляю, цю історію. Після того, як на Портнова ж вирішили повішати всіх собак. Його влада, ну, дуже не хотіла, але довелося здавати. Він занадто одіозна постать. І от зараз на нього всі собаки і гратися далі, як ми тут Портнова проводжаємо. Я думаю, що його будуть хоронити в Іспанії, де живе його родина, там жінка, там діти. Я думаю, що вони в Мадриді його похоронять на якомусь там кладовищі. Я не вірю, я собі це не дуже уявляю. Це щось згадується. Мені здається, що ця історія з похороном Портнова в Україні – це якась чергова інформаційна провокація одної вежі Кремля проти іншої вежі Кремля. Ще раз, не в Москві, тільки не в самому Кремлі, а на Банковій.